Я вважаю, що така зустріч можлива. Зеленський, Трамп і Путін. І ну, така якась у нас хоч примарна є надія на якийсь мир. І для цього нам треба використовувати всі абсолютно методи.
Я думаю, ничего хорошего не будет, потому что сдавать Украину мы не будем. Я сам воевал в ЗСУ 3 года, поэтому пацаны, которые там на передовой, на всех напрямках, сдавать мы, естественно, не будем Украину. Зустрічатися потрібно, но даст ли это результат, потому что цели у президента Путина совершенно другие. У него цель одна – это захват всей Украины. И все, и порабощение нашего народа, и уничтожение его.
Головне, щоб зустрічі були змістовними, в залежності від того, які результати цих зустрічей, і щоб вони до чогось приводили. Бо, як ми бачимо зараз, багато посмішок, багато цікавих розмов, а які результати?